Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні гостя нашої програми Ольга Єрьома, фінансовий коуч, психотерапевт і волонтер, магістр економіки та психології, енергопрактик, спікер міжнародних конференцій та експерт. А тема нашої програми сьогодні «7 сходинок до успіху». Ну, власне, не лише про 7 сходинок до успіху ми будемо говорити, а про те, що, власне, складає щастя людини, а як позбутися емоційного вигорання, ну, те, що встигнемо за наші 22 хвилини. Доброго дня, пані Олю.
Вітаю вас!
Отже, 7 сходинок до успіху. Які вони? Якщо дуже стисло і щоб ми просто встигли по часу.
Для початку хочу з'ясувати, що необхідно розуміти, а що таке успіх, бо успіх для кожної людини – це щось своє. Для кого успіх – це заробляти $1 000 000 в місяць, для кого успіх – це щаслива сім'я. Як казав Уінстон Черчилль, що успіх – це не втрачати ентузіазм між коли у тебе щось не складається і переходом на іншу ступеньку. Да? Ну, взагалі-то успіх – це встигнути зробити те, що ви бажаєте. Для того, щоб встигнути зробити те, що ви бажаєте, важливо, по-перше, зрозуміти, а чого ви бажаєте? І, по-друге, рухатись туди наповненими. Тому першою сходинкою для цього успіху це буде розуміння, да, чого я бажаю і як я можу себе наповнити, щоб рухатись вперед. І, звісно, що найлегший і найпростіший спосіб наповнення себе – це ранкові сторінки. Можливо, про них ще не чули, але це така річ, коли можна просто брати аркуш паперу і як тільки встали з кроваті, да, ви берете цей аркуш і пишете на ньому все, що є в вас. Ви викладаєте на цей аркуш всі ваші емоції, переживання, і вам стає легше, бо ви матеріалізуєте речі, які були всередині вас.
Тобто це така техніка.
Так, це техніка, яка допомагає легко вигружати себе і розгружати емоційно. Може здатись, що це якась маячня і єрунда.
Тобто листи самому собі.
Можна і так сказати, да. Але я прошу не перечитувати їх після. Просто 10 хвилин поставити собі час, виділити і написати все, що буде литися з вашого мозку.
Все, що мене турбує.
Так, так, пані Ірино, так.
Угу. До речі, ви на тренінгу, на якому я була ось у суботу, ви якраз для журналістів проводили тренінг з приводу емоційного вигорання, тобто не емоційного вигорання, а як не вигорати. І ви розповідали про такий цікавий момент 4 основні речі у житті. Оскільки ви багато спілкуєтесь з різними інвесторами, ви дійшли висновку і також прочитали речі, які формують щасливу людину. Ось саме скажімо, про ці речі хотілося б, щоб люди почули. Які основні речі в нашому житті?
Ага, дякую, класне запитання, бо насправді, коли ми починаємо свій шлях до грошей, дуже багато людей починають викидати з свого життя щось важливе і фокус лише на гроші, але забувають при цьому жити. І люди, які вже пройшли цей шлях і заробили багато грошей, вони набагато проще до цього ставляться і кажуть, що насправді людину можуть зробити 4 речі, і для них не так багато то й грошей потрібно. І коли вони вже пройшли свій шлях і повертаються назад, вони кажуть, що перше, що повинно бути в житті кожної людини, щоб вона відчувала себе щасливою, це, звісно, спорт. Тобто дбання про своє тіло. Саме тіло нам допомагає відчувати, а що я хочу, а чи щаслива я, бо заробивши кучу грошей, а не маючи здоров'я, ти вже не захочеш ніяких грошей. Згодні?
Абсолютно. До речі, колись Гейне, здається, казав, єдина краса, яку я знаю, це здоров'я.
Так, <laughs> так, да. Тому перша річ – це ваше тіло, ваше заняття спортом і фізична активність. Друга річ, яка вкрай не потрібна нам для того, щоб відчувати себе щасливою, це наші стосунки і відносини, тобто любов. І я думаю, ви погодитесь, що для створення любві не потрібно багато грошей. Да, вони, звісно, покращують відносини, але якщо це стосунки за гроші, то вже питання, чи дійсно ті стосунки, які нам потрібні. Тому друге – це любов. І третя така реч, яка дуже важлива, це відкриття нового. Друзі, от просто згадайте, як давно ви відшуковували щось нове для себе. Це може бути там від самого простого якийсь новий екзотичний фрукт, або якесь відвідування нового ресторану, або похід на сусідню вулицю, на якої ви ніколи не були, або, може, місто, да, нове для вас. І це вже буде щось нове. Якщо ви ніколи не пробували в своєму житті, наприклад, малювати або співати, то можна зробити це, і це внесе нові нотки, і покращить ваш стан, і принесе багато задоволення. Тому от відвідування нового, для кого це будуть пригоди, для когось це нові стосунки, нові тусовки, подорожі.
Подорожі, творчість.
Так. А якраз четверте, то і є наша творчість, бо багато людей, коли бегуть, вони на творчість взагалі не звертають уваги. А творчість ваше, хобі, те, що вам до вподоби, те, що вас наповнює. Люди, які заробляють багато грошей, вони кажуть, гроші заробляти легко. А от написати книгу, або намалювати картину, або створити пісню – Це щось неймовірне. Ти дійсно талант і унікальність людини, яка передає через цю творчість себе. Тому і от їх надихає, да, творчість, і взагалі творчість дає нам паливо рухатись далі. Тому творчість наше все.
А до речі, про гроші. А знову таки я повертаюсь до тренінгу, і саме на тренінгу ви таку доволі цікаву річ сказали, що люди, які заробляють багато грошей, вивели якусь там формулу, чи, власне, це вчені, тут важко мені сказати, що люди звикли заробляти багато грошей, але доходиш до певної межі, і далі вже гроші не мають значення. І ця певна межа обмежується певною кількістю коштів. А які це кошти, і, власне, хто такого висновку дійшов?
Ага, це було проведення такого дослідження, і воно було не єдиноразово проведено, декілька разів, і різними робилось там і Пенсильванським університетом, і іншими організаціями. Но смисл його був в тому, що там було досліджено, ну, декілька людей, декілька тисяч з різних країн. І вони прийшли до одного висновку, що дійсно спочатку, коли йде зростання доходу, то ми відчуваємо ейфорію, кайф, насолоду від того, що ми можемо більше тримати, ну, під контролем своє життя, ми можемо більше радіти, ми можемо більше дозволяти, бо гроші дають нам ці можливості. Але є межа, до якої ти доходиш, і, в принципі, ти вже маєш однаково можливості, що ти заробляєш $1 мільйон, що ти заробляєш 100 тисяч доларів, що ти заробляєш цю суму. І вона була прорахована на рік, і якщо її поділити, то на місяць ця сума складає біля 8 тисяч доларів.
Тобто після якої, власне, людині все одно, скільки саме далі вона заробляє, але цієї суми вистачає на життя.
Так, цього достатньо, щоб вона могла покрити всі свої бажання, які їй, ну, замануться, і не буде вже тої ейфорії, яка до цієї межі йде. Після вже воно так дуже, ну, рівненько, тобі вже, ну, не так це заводить, і ти, що ти можеш з 8 тисячами собі дозволити яхту зняти і поїхати, що за 100 тисячами ти можеш зробити те саме.
І ми почали з того, що ми говорили про 7 сходинок до успіху. Першу сходинку ми визначили. Це, власне, людина ставить собі цілі, ну, починає, це такий початок. А які далі сходинки?
Друга сходинка у нас буде, це дбання про себе. Тобто перша у нас була, вона також, щоб ти був в емоційному стані готовому, це дбання про себе, такі як ритуал писання сторінок ранкових, а друга сходинка – це дбання про себе і зняття стресу з себе. Бо дуже часто ми <clears throat> не відчуваємо, що ми вже втомились. Тому тут важливо дбати про свій релакс. І якщо я зараз в напруженні, то треба володіти техніками, які знімають це напруження. Їх забагато і, ну, просто треба обрати хоча б одну, такий сундучок швидкої допомоги для себе. Є одна-дві, що швидко приведе вас до ладу.
І тут ми переходимо і до третьої сходинки, так швиденько, яка допомагає саме планувати, щоб бути в ресурсі і йти до успіху, треба планувати свої радощі. Як мінімум одна радощ на день і як мінімум.
А як її спланувати?
А от просто берете собі щоденничок свій і пишете: так, сьогодні я піду і вип'ю каву, не просто вип'ю каву, а скажу собі, ти насолодишся там кожною хвилиною, ти не будеш відвлікатись в цей час на телефон, або думати про роботу, бо тіло тут, я п'ю каву, а мозок на роботі, що мені треба ще зробити, а куди я потім піду. Але навчити і привчити себе бути в моменті, тут і зараз, от що важливо, от що дає нам наснагу і дає нам щастя і радість. Тому привчаємо себе к тому, що тут і зараз, що я хочу, що я відчуваю, а якого смаку моя кава, а як вона пахне, а вона дає мені тепло та затишок. Ми плануємо. Ми, знаєте, в стрес легко впасти і легко відчути негативні емоції, але відчути радість треба себе привчати. Це навик, якому ми вчимо. Тому плануємо радість від...
Тобто шукати радість в звичайних речах.
Так, і це також.
А, до речі, про відпочинок. І знову-таки я повертаюсь до тренінгу, на якому ви зазначили, що людина раз на тиждень має мати великий відпочинок і раз на день, здається, 10-15 хвилин абсолютно відпочинку. А про який саме відпочинок йде мова? Тобто, ну, раз на день 15 хвилин, що я маю зробити? Ці 15 хвилин вимкнути телефон, ні з ким не спілкуватися, просто дивитися у вікно і пити каву. Чи, ну, як це має бути такий ідеальний відпочинок, скажімо, і про який великий відпочинок раз на тиждень йдеться? Тобто, знову-таки, людина має виключити там телефони, не спілкуватися чи як? Ну, відновитися.
Звісно, що у нас не буде тут отак правильно, отак неправильно. Звісно, ми всі унікальні. І тут треба наблюдати за собою, і це спостерігання допоможе зрозуміти, а що мені класно допомагає відновлюватись. І одній людині класно збігти в свою піщерку і посидіти в детоксі від всього, відключитись, а іншій класно піти на тусовку до інших людей. Тут треба розуміти, де я хочу бути зараз, відчувати себе. Найголовніша штука, яка нам допомагає емоційно відновлюватись, це дбати про себе. І коли ви відчуваєте, чого ви бажаєте, дбаєте про себе, то все і виходить у вас гарно.
Угу.
Тому шукайте своє, нема правильного, неправильного, відчувайте себе.
І далі йдемо до інших сходинок.
Добре, добре. Ми зупинились на третій сходинці, да, що ми плануємо радість. І я тут пропоную завести свій такий рюкзачок радощів, де ви можете написати як мінімум 30 побажань, що вас надихає, що вам до вподоби, покласти їх в якусь там банку, а потім кожного дня витягати. Наприклад, ви там напишете «Я люблю там баню», да, або «Я люблю каву попити», або «Я люблю з друзями поспілкуватися», і ви книгу почитати наодинці. Витягайте і розумієте, що сьогодні вам надасть саме ця радість. Тобто ви її собі запланували, ви одягли оцей одяг радощі, і це буде чудово.
Далі ми з вами йдемо до четвертої сходинки, і четверта сходинка – це підтримка. Саме підтримка себе і розуміти, що у вас є оточення, яке може вас підтримати. Бо ми соціальні люди, і класно, що ми сильні, і вважаємо, що я впораюся, все можу. Але треба подбати і про того, хто зможе протягнути руку помощі і допомогти, коли це дуже важко. Тому я раджу подбати, коли ви в нормальному стані, щоб у вас було мінімум 2 телефони, кому ви можете зателефонувати і сказати: слухай, мене зараз так погано. І вас будуть готові вислухати. Але ви також готові вислухати цю людину, коли їй буде погано. І тут класно, що може допомогти така річ, знайти кому погано і допомогти йому. Вам також це стане краще. Допомагаючи іншим, ми насправді допомагаємо собі. Тому коло підтримки, яке позитивне, яке не буде вас токсичить і казати, як все погано, і що ми завтра всі помремо. Тому шукаємо коло, яке позитивне, яке вірить, що ви впораєтесь, і вірить в нашу перемогу, і в те, що ми дойдемо до своїх бажань. І це буде четверта сходинка. П'ята сходинка, вона про наше мислення. Саме мислення, ми саме формуємо наше мислення. І є людина, наприклад, поруч, яка думає, що все погано, грошей нема, щастя нема, радіти зараз не можна. І вона свої мислі формує для себе. Але я можу формувати свої мислі, да, свої думки. І я буду обирати. А я вважаю, що гроші є, я вважаю, що щастя є, я вважаю, що радіти я можу. І я дозволяю собі. Тут важливо не підхопити отой вірус людей, які поруч будуть свої думки нам нав'язувати. Думайте, що ви обираєте. Кажіть собі, я обираю іншу реальність, в якій я щаслива, в якій я задоволена, в якій у мене є гроші, в якій я кайфую, в якій все буде добре. І це не побіг від реальності, це допомога собі витягати з важкого стану, в якому зараз дуже легко опинитись. Це низькі вібрації, вони захоплюють, і там легко перебувати.
Тобто все-таки думки впливають на наше життя, що б ми не говорили.
Так, звісно, так, да. Відома формула Леонарда Месі, вона каже, що на успіх впливає 40% наше мислення, 50% – це оточення, і лише 10% – це наші навички і вміння. Я знаю багато людей, які вчаться, йдуть, і вони думають, от я зараз ще 15 курсів закінчу, там 5-й університет, і тоді почнеться воно щастя. Але ж насправді треба просто змінити мислення і дозволити себе, оточення придбати, яке буде допомагати рухатись до мети і ставати щасливими.
Угу. І решта сходинок.
Шоста сходинка – це у нас буде подушка безпеки, і це якраз той фінансовий капітал, який допоможе впевнено себе почувати, ризикувати, пробувати нове, кайфувати від того, що не пробували, і емоційно не вигорати, бо ви розумієте, я роблю те, що хочу. Я не повинна зараз іти на цю роботу, бо мені нічого їсти. А я туди йду, бо я кайфую, розумію, що я несу світ, я несу щастя іншим людям. І це допомагає. Тому подушка безпеки, вона дуже вкрай необхідна, особливо в наших умовах нестабільних. І сьома така, да, сходинка.
А подушка безпеки, до речі, це 10% від всіх видів доходів ми маємо відкладати і ці гроші не чіпати на саме, ну, такий дуже-дуже якийсь випадок екстраординарний, скажімо.
Так, подушка безпеки – це дійсно треба так себе навчити, що ми її відкладаємо на те, що ми її будемо брати лише в форс-мажорних обставинах, да, або зміна роботи, або дійсно потрапили в лікарню. І 10% – це традиційно. Якщо можете більше, звісно, ми можемо відкладати і більше. Але, як показує вже досвід, що 10% може відкласти люба людина. І коли ми думаємо, та мені вистачає, там, я не зможу це зробити, зможете. 90% і 100% не вплинуть дуже сильно на ваше життя, на те, як ви живете. Тому можна відкладати, і це буде дійсно давати вам впевненість.
Ну і остання сьома сходинка.
І сьома сходинка – це велика амбітна ціль.
Тобто в житті кожної людини має бути велика амбітна ціль, а якщо людини її немає?
Так, я вважаю, що у кожної людини повинна бути вона, бо якщо у нас немає великої амбітної цілі, ми легко, дуже легко перегораємо. Ми не розуміємо, для чого нам жити. І ще хочу сказати таку річ. Коли у нас немає власної цілі, то ми є інструментом для досягнення цілей інших людей. Подумайте про це.
Тобто, ну, такі моменти доволі, доволі цікаві. Але, на жаль, час нашого ефіру добігає кінця, і дуже багато питань ми не встигли обговорити. Можливо, наступного разу ми ще поговоримо саме про як потрібно протистояти емоційному вигоранню, бо те теж, але, ну, на жаль, трошки не розрахували час, дуже багато моментів було. А якщо підсумувати, що ви хотіли б сказати людям, які нас зараз слухають, які нас дивляться?
Ну, по-перше, так швидко, якщо сказати, перша і основна така річ, яку можна відчуваєте, що емоційно вигораєте, гормон щастя закиньте в себе через тіло, через фізичну активну діяльність. Спа, масаж, тренажерний зал – оце найперший такий вітамін, який допоможе швиденько відновитись. І ще мені хочеться сказати, що, друзі, події швидко минають, але ми саме можемо обирати нам завісати в щасті, або зависати десь в негаразді. Тому обирайте свою реальність, в якій ви наповнені, ви радієте і ви готові нести світ, щоб наша перемога прийшла найближчим часом.
Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову і нагадаю, що сьогодні ми говорили про 7 сходинок до успіху, які ці сходинки і які основні речі у житті, власне, кожної людини. Говорили з нашою гостею, це, нагадаю, фінансовий коуч, психотерапевт, волонтер, магістр економіки і психології, енергопрактик, спікер міжнародних конференцій, експерт Ольга Єрьома. З вами була Ірина Булгакова. На все добре і гарного вам дня.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.